Секунду. Так, ми почнемо сьогодні з аналізу домашнього завдання. На дім була одна задача а, з монетами, ось ця. У вас була вісімдесят однакова за зовнішнім виглядом монета. Одна з них фальшива, більш легка. Вам треба буде було сказати, з кількома зважуваннями на шалькових терезах можна відшукати фальшиву монету. По-перше, я нагадаю, що ми з вами на минулому уроці розібрали такий спосіб, за яким ми а, пошук фальшивої монети здійснювали таким чином. Ми ділили цю кубку на три частини. А, скажіть, будь ласка, чи можна тут зробити таким самим чином? вісімдесят один, якщо поділити на три, це буде три кубки по двадцять сім монет. вісімдесят один ділиться на три, і ми отримаємо двадцять сім монет, двадцять сім монет і двадцять сім монет. Тепер ми беремо, наприклад, ці дві кубки, кладемо на терези. Якщо вони в рівновазі, то фальшива монета в цій купці, так? Якщо вони не в рівновазі, то тоді ми бачимо, яка з купок більш легка, і тому там і буде фальшива монета, так? Тобто за перше зважування, якщо ми поділимо а, монети на три кубки, за перше зважування ми дійсно знайдемо ту купку, в якій знаходиться фальшива. Тепер з двадцятьма сімома монетами ми вже в класі робили на, ось бачите, задача два. Що ми далі робимо? Ділимо її на три кубки по дев'ять монет. Знов дві кубки кладемо на терези. Якщо вони в рівновазі, то фальшива третя. Якщо вони не в рівновазі, наприклад, да, то фальшива буде ця. Тобто за друге зважування ми точно будемо знати, в якій з купок знаходиться фальшива монета. Тепер дивіться, от ми знайшли в цій купці фальшива. Що ми робимо з цими дев'ятьма монетами? Ділимо на три кубки по три монети, знов зважуємо. Наприклад, теж терези знаходяться в рівновазі, тому фальшива буде в цій купці, яка залишилась. Ну і потім четверте, останнє зважування. Ці три монети ділимо на три кубки по одній монеті, знов зважуємо. Якщо рівновага, то фальшива ось ця. Якщо не рівновага, то більш легка буде фальшивою. Ось і все.
Пробачте, а можна спитати?
Так.
Я вам присилала, але ем, ви, м, ви мені сказали, що в мене зірочка, але я, е, мені здалося, що замість вісімдесяти одної монети там тридцять одна.
Я не відповіла?
Тому я трошки інше розуміла.
Ну, зрозуміло, так, зрозуміло. Ну, мені здається, ти теж ділила, так, на три кубки?
Ну, так, так, е, ні, в мене було на чотири, я просто з іншою е, кількістю монет ділила.
Я зрозуміла.
Я просто
Ну, якщо є зірочка, то добре. А, щас, одну секунду. А, Тепер а, давайте сьогодні теж ми будемо займатися задачами на зважування, але вже будемо інші задачі розглядати, там, де терези в нас не шальк, ну, шалькові, але є гірі. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого. Класна робота. Тема уроку та ж сама, задачі на зважування. Задачі на зважування. Так, і сьогодні ми почнемо з номера четвертого з класної роботи. Це теж урок номер вісімнадцять. І так, номер четвертий. У ящику вісім кілограм крупи. Ну, можемо собі намалювати якийсь там ящик, і в ньому вісім кілограм крупи. У вас є шалькові терези. Тобто, що ми можемо робити за допомогою шалькових терезів? Бачити а, рівновагу, так? Тобто зробити, наприклад, так, щоб у двох а, шальках була однакова кількість а, ваги, да? Тобто так досипати. Тобто ми можемо за, за допомогою цих терезів а, ділити навпіл, грубо кажучи, якийсь там вміст. І ще у вас є дві гірі. Гірі у вас обидві вагою чотириста грам. Так, намалюємо собі такі дві гірі і підпишіть тут чотириста грам і тут чотириста грам. І вам треба за допомогою цих терезів, цих двох, двох гір, відважити один кілограм вісімсот грам крупи. І так, так і напишемо, як відважити, ну тобто відважити один кілограм вісімсот грам. Це задача буде на зірочку, а, і нас запитують, як це зробити двома зважуваннями. Два зважування. Я можу вам трошки підказати. Дивіться, що ви можете робити, а, якщо у вас є гірки. Ви можете кудись покласти одну гірку чи дві і зробити рівновагу. Ось думайте, як це нам може допомогти. І так, я на це вам даю деякий час. Я зараз поставлю на паузу запис, ви можете думати, і якщо будуть вірні відповіді, будемо їх озвучувати. А якщо не буде, ну тоді ми потім обговоримо, як треба було розв'язувати. І так, час у вас є, якщо у вас І так, в нас є дві чаші терезів, дві гірки по чотириста грам а, і а, м- мішечок, в якому вісім кілограм муки. Як відважити один кілограм вісімсот грамів? І так, Аліса, що ти пропонуєш?
На одну шаньку терези покласти дві гіри.
Ось вони.
вісімсот, ой, ну да, шістсот грам.
Вони важать вісімсот грам, так? Бо кожна по чотириста.
Та насипати на шаньку
Так, далі що зробити? Розсипати цю крупу так, щоб була рівновага. Скільки буде в кожній чаші?
На шаньці з гірами буде три, три кілограми шістсот грам.
Бо це буде три тисячі шістсот та ще плюс вісімсот грам, які дають нам е, ці ем, дві гирі. А тут буде чотири тисячі чотириста. Тобто, що ми зробили? Ми додали цю вагу до цих, е, тобто вісім тисяч вісімсот поділили на два, буде чотири тисячі чотириста. Але крупи ось на цій е, чаші буде е, три тисячі шістсот. А далі що за друге зважування, що можна зробити? Ось ці три тисячі шістсот,
Розважимо крупу порівну та отримуємо один кілограм вісімсот грам.
тисяча вісімсот, да, грам. Тобто, якщо ми три кілограми шістсот грам а, будемо розсипати порівну, так, поділимо навпіл, тобто зробити так, щоб терези були в рівновазі, на кожній чаші буде тисяча вісімсот грам. Тобто навпіл ми можемо поділити, розсипаючи так, щоб була рівновага. Ось ми і зробили. Це зрозуміло, діти, можна ось так показати. Можна словами це записати.
Так, зрозуміло.
Так, тепер давайте подивимось на номер п'ятий. І так, читаємо умову номера п'ятого. У торбинках однакові на вигляд монети. Але в одній вони фальшиві на два грами легше. У нас є десять торбинок. Як визначити, а, в якій торбинці фальшиві монети? Вони всі фальшиві в цій торбинці, і а, в кожній торбинці різна кількість монет. Тобто у вас є перша торбинка, ну там друга торбинка, третя і так далі. Всього їх десять. І вам треба за допомогою терезів зі шкалою визначити торбинку з фальшивими монетами. Що означає терези зі шкалою? Тобто у нас тут є а, шкала, і вона показує, яка вага. Ну, скільки там кілограм, грам. Тобто ми бачимо, скільки грамів а, стоїть на терезах.
В минулій задачі там не було а, шкали, да? Тобто ми могли тільки побачити рівновагу. А в цій задачі ми можемо побачити, яка вага того, що ми поклали. Так як визначити, в якому мішечку фальшиві монети лише за допомогою а, цих терезів і одного зважування? І так, давайте напишемо наступне. Як за допомогою одного зважування знайти мішечок з фальшивими монетами. Знайти мішечок з фальшивими монетами. Так, ну і, а, як я вже сказала, там може бути різна кількість. Наприклад, в цьому там може бути двадцять монет, в цьому там тридцять. Це не має значення. Треба просто якось таким чином щось зважити, щоб сказати, ага, в цьому точно буде а, фальшиві монети. Фальшиві монети більш легкі. Давайте напишемо. Вони відрізняються від справжніх на один грам. На один грам менше за справжню. І треба визначити, в якому мішечку фальшиві монети. Ну, давайте вголос ваші думки. Хто хотів би висловитися? Як ви вважаєте?
У мене є думка.
Давай, давай.
Ну, звісно, це може або, або за один, або за два. Можна сказати?
Ні, там точно сказано за одне зважування. Ну як?
Ну, коротше, е, там десять мішечків, так?
Так.
А, десять. Я думала три.
Ні, десять мішечків.
Тоді не- а,
І в них різна кількість монет. Тобто тут е, так різна, так я ж сказала, різна.
Абсолютно різне? А, тоді не знаю.
Думайте. Діти, що у вас, які пропозиції? Крім Олени, може, в когось є думки?
А можна витягувати там монети із мішечків?
Ну, можна, як же ж, можна витягувати.
Чи
Можна витягувати, але покласти на терези і зробити зважування ви можете лише один раз.
Так, ну що? Мені здається, що тривога. Чи мені здається? Так, ну що? Немає пропозицій?
Вам здається.
А если вот э, взять э, в один мешочек высыпать там четыре, один мешочек э, э, А Т Р З,
Ні, їх не чотири, їх десять, десять, Сонечка. Я ж сказала, десять мішечків, я просто всі не малювала. Якщо ти будеш пересипати, ти точно не знайдеш, де там м, в одному всі монети фальшиві. Не одна фальшива, а всі фальшиві. І тобі треба визначити, в якому саме фальшиві монети.
не, ну типа если их э, десять, э, там э, сделать так, чтобы в одном мешочке было пять, и в другом пять, ну, пять мешочков.
Ні-ні-ні, подивись, в кожному мішочку не десять монет, а будь-яка кількість. Я сказала, може бути і двадцять, і тридцять, і сімнадцять, це не має значення. Просто в кожному мішечку більше, ніж десять, але різна кількість монет.
А, можна спитати?
Так.
А, ось ви, ну, васи, е, ну, які показують, ну, терези, які показують скільки е, грам, ну, чи кілограм.
Терези, так. Так, да, да, да.
Е, я хотіла спитати, це ось такі, як, ну, намальовано, чи вони як теж з чашами?
Ні, не чашами, саме так е, намальовано. Тобто ти кладеш а зверху е, ну, там, монети, так, і воно показує вагу цих монет.
Зрозуміло, дякую.
Не підказувати поки що вам?
Ну, у мене є думки по поводу висипання, але я ну, не, з- не знаю, чи, з- ну, чи з- з- можна.
Давай, давай думки. Ну, давай, е, спробуй висловити думки.
Ну, якщо б було там ну, два або три мішечки, тоді б це, напевно, спрацювало б. Але так як м,
Дивіться, мал- маленька підказка буде така. Треба мішечки пронумерувати, а далі щось зробити з мішечками відповідно а, номеру мішечка. Це така підказочка. Тобто у вас є десять мішечків, вони пронумеровано, ви їх можете пронумерувати, а потім щось там брати з них згідно з номером. Але що далі з цим робити, до цього треба здогадатися. Так, діти, дивіться, я думаю, що в нас вже часу немає. Ця задача вам залишається на дім. Тобто ви берете на дім номер п'ятий і номер перший.
Ось ці дві задачі будуть на дім. Більш того, п'ята задача досить складна. Е, я за неї тим, хто розв'яже і напише свою відповідь, даю аж шість зірочок. Вона така дорога. А за цю задачу одну зірочку. І так, це ваше домашнє завдання на наступний вівторок. Все, тоді на сьогодні закінчимо. Гарного вам дня, до побачення.
До побачення, гарного вам дня.
До побачення, гарного
І вам до побачення.